Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов. І в сьогоднішньому відео хочу поділитись радісною, хвилюючою і ще не до кінця зрозумілою <laughs> для мене новиною. А саме те, що я знайшов роботу. Так, друзі, пройшло два місяці, як я приїхав у Калгарі зі своєю дівчиною. І ми вже вдвох працюємо. Дівчині пощастило знайти роботу раніше, десь за місяць, приблизно за місяць. Я ж знайшов через два місяці, і сьогодні мій перший робочий день. Як бачите, знаходжусь в офісі, трошки наглію, знімаю прям, як це відбувається. Насправді, всі вже пішли. Хочу поділитись цікавинкою, яку я помітив, що тут всі полюбляють працювати з восьмої або з дев'ятої до четвертої, там, до п'ятої. Тобто тут до шостої, до сьомої майже ніхто не працює. Там магазини, можливо, деякі державні установи, то зовсім декотрі. І це дуже круто. Тобто вечір – це для сім'ї, вечір – це для себе. Ти зранку встав, приїхав, попрацював, і потім весь вечір в тебе вільний. Це дуже круто. Чотири години вже нікого немає. Я, правда, тут, тут ще є, бо вже чотири тридцять. Але сподобалося, що одразу мені доручили задачку, поки маленьку, але крок за кроком вже на другий день будуть мене в інтродюсити на проекти. Тобто має бути цікаво, має бути цікаво з самого початку. Немає такого довгого, я сподіваюся, не буде такого довгого часу на там, розкачку. Для мене це цікавіше, тому що я ж і е, хочу якомога швидше вже почати працювати, брати реальні задачі, реальні проекти, вирішувати їх, і мені це реально до вподоби. Працюю я проджект-координатором. Е, в Україні я був декілька років, шість з половиною, проджект-менеджером в різних сферах. Спочатку в сфері дитячої освіти з робототехніки, а потім був в сфері систем охорони безпеки, як Systems, також проджект-координатором. І е, пізніше вже був в консалтинг-компанії, тобто працював на, з міжнародними партнерами. Ми створювали різні веб-солюшени, веб-додатки, магазини, різні інженерні веб-додатки, сайти. Тобто було досить цікаво. Приїхав сюди. В принципі, ай ті-професія в Канаді котується, і всі дуже хочуть знайти собі гарних працівників, як програмістів, так і менеджмент, так і маркетинг склад. Але Так вийшло, що останні півроку в Канаді просто купа мігрантів не тільки з України, а й з Пакистану, з Індії і з Таїланду. І ці всі люди, вони також є хтось кваліфікований, вони також займають е, робочі місця. За рахунок цього вийшло здорожчання цін в Калгарі на житло, на продукти, на бензин, е, бо великий попит появився. Е, і за рахунок цього, звичайно, впали зарплати і виросла конкуренція, тому що багато людей хочуть, претендують на одну посаду, і хтось готовий трошки дешевше, і пішло-поїхало. Таким чином, рік назад місцеві кажуть, за двадцять доларів в Макдональдсі не, не хотіли люди працювати. А зараз шістнадцять доларів, п'ятнадцять з чимось мінімалка, і люди ломляться на ту мінімалку, шукають, шукають роботу, шукають можливості. Тому люди, бачите, воно і плюс, і мінус. З одного боку, Канада чудово зробила, зробила можливість для мігрантів, для людей приїхати, навчатись, працювати, займати робочі місця, платити податки, що супер для Канади. Але з іншого боку, це е, визвало великий попит, а попит, де є попит, е, там є пропозиція, і, звичайно, е, ціни здорожчали, зарплати зменшились. Ось там моє робоче місце. Сьогодні в мене був перший робочий день. Чесно скажу, було складно знайти роботу, е, але я це зробив. Е, мені мої канадські друзі давали корисні поради, е, як пушити роботодавців, окрім того, що просто надіслати резюме, тому що в Канаді недостатньо просто податись онлайн і чекати, коли вам ейч ар зателефонує. Ви так можете чекати від двох місяців до півроку. Якщо ви готові, звичайно, welcome. А якщо ні, то вам треба максимально продавлювати, тобто вам писати на пошту вашого роботодавця, який вам сподобався, яка професія тої вакансії, яка прям до вас матчиться. Вам потрібно максимально е, шукати е, офісні номери телефонів, телефонувати, казати, що ось я відправив сі ві, я дуже зацікавлений, я так хочу на вашу вакансію, вона так підходить до мого оф-, до мого досвіду роботи, я такий е, закоханий в вашу компанію, друзі, і я просто дуже хочу потрапити на інтерв'ю до вас. Якщо ваша ласка і якщо ви готові мене розглянути, будь ласка, я буду дуже вам вдячний за те, що е, ми зможемо е, мати інтерв'ю з вами. І ось таким підходом потрібно вибрати собі там, зробити е, топ десять вакансій, які вас цікавлять, які підходять вам по досвіду, не просто які цікавлять і пропонують гарну зарплату, а саме вакансії, які е, дуже схожі до вашого досвіду, і ви бачите свої шанси реально великими, тому що там вісімдесят відсотків, скажімо, е, потреб на вакансію співпадає з вашим досвідом. Тоді ви будете мати реальні результати, тоді ви будете мати реальні шанси на те, аби влаштуватись на роботу е- і вже почати заробляти канадський досвід, тому що тут важливо мати саме канадський досвід, без якого вас будуть не дуже хотіти брати, але якщо ви вже отримаєте ваш перший досвід і будете його продовжувати, особливо якщо ви знайдете першого роботодавця і з ним пропрацюєте як мінімум півроку, це дуже важливо, тому що якщо ви будете уходити, уходити раніше, роботодавці, скоріш за все, будуть на вас дуже сумні, злі, тому що вклали багато часу, грошей на те, аби вас а, заонбордити, аби вас навчити, запустити в роботу, і ви йдете, і вони на цьому втрачають. Але якщо ви попрацюєте хоча б півроку і підете, то кожен наступний роботодавець буде запитувати відгуки про вас у попереднього роботодавця. І е, в ваших же інтересах зробити максимально можливо, аби, м- аби про вас відгук залишився хороший, і це збільшує ваші шанси знайти наступну наступну роботу. І кожну наступну роботу буде е, вам простіше шукати, ніж першу. Тому, друзі, готуйтесь, що перша робота в Канаді е, важко, багато зусиль, багато е, сил, багато нервів, аби знайти, і багато часу. Е, реально люди по два, три, чотири місяці шукають роботу. Це там не, не просто робота мрії, а ну, щось звичайне, адекватне, так як великий попит, так як е, зовсім інші терміни пошуку, пошуку роботи в Канаді, то відповідно все і затягується. Але, друзі, якщо ви будете робити все з головою, якщо ви будете робити все з розумом, то у вас все може вийти. Отож, друзі, дякую, що були зі мною на цьому короткому відео. Хотів поділитись своєю радістю про те, що сьогодні вже маю перший робочий день. Подивимось, як буде. У мене три місяці випробувальний термін, це, в принципі, норма для Канади. Подивимось, які будуть проекти, які будуть задачі. Я дуже сподіваюся, що це буде цікаво, тому що я прям заряджений на те, аби робити е, круті проекти, аби робити це якісно, аби свій досвід принести в місцеві компанії. Тому що де, де в чому, як з банками, дуже схожа штука, я помітив, де в чому м- тут модерніше і, е, типу, сучасніше, а в дечому дуже відстають, що банки, так і компанії. І, звичайно, ось свіжа кров, свіжий досвід в будь-яку компанію е- Приносить круті ідеї. І якщо керівництво готове слухати, а ви готові давати нові ідеї, то я впевнений, ви тут знайдете своє майбутнє і зможете побудувати свій кар'єрний шлях. Тож, друзі, я всім бажаю знайти роботу, знайти вашу а, роботу мрії, бути від неї щасливими, хоча б роботу мрії на півроку, на рік, на якийсь перший час, те, що вам дасть поштовх і зарядить вас на подальше досягнення. А з вами був Герман Демидов. Я вам дякую за перегляд. Дуже прошу, підписуйтесь на мій канал, тому що вісімдесят відсотків по статистиці зараз дивляться мої відео, але не підписуються. Тому натисніть підписатись, напишіть коментар, що ви думаєте про роботу в Канаді і скільки часу зайняло у вас знайти роботу, або наскільки ви готові чекати, щоб знайти роботу. Я буду дуже радий всім коментарям і обов'язково відповім на всі запитання. Тому, друзі, до зустрічі!